А як ви ставитесь до можливої теоретичної, гіпотетичної заморозки російсько-української війни? Давайте так, на місяць, а потім на рік.
Так, конкретно міс- місяць так.
Чого?
Вкопаємося.
Тобто перемир'я на місяць вигідне Україні.
Слова без матів. Якщо ми його не, не прогавимо.
<laughs> Не проїдемо.
Якщо ми його не прогавимо, не проїдемо. Якщо ми його проїдемо нормально, а не проїдемо, то це супер. Це потужне, взагалі потужно.
Тобто, якщо в нас буде місяць, нам треба закопуватись.
Мені треба. От нам навіть як безпілотному підрозділу треба закопуватися.
А якщо рік?
Ні, це без мене.
А чого?
Ну, я, по-перше, ну, ми проїдемо тоді все, що в нас було. Нормально я сказав?
Гар, гарне слово.
От прям все проїдемо і так, що проїдемо, і потім не зберемо цього ніколи. Ну, я особисто не зберу той підрозділ ще раз. вісімдесят відсотків вже не буде такого, як тут же ж колектив, злагодженість. Це дуже багато процесів, які робилися, ну, кров'ю і потом. Це не так, що створив, поїхав.
Угу, угу.
Це не тільки за нас, за всіх. Та все воно летить. Воно летить.
Це, це працююча система станом на зараз.
Звісно.
Так.
А зараз ви предлагаєте її заморозити, похоронити.
Ні, я, я нічого не предлагаю.
Ні, ну, ну, да.
Я, я не знаю, як правильно.
Ну, типа, що нам це дасть? Вони випустять двісті мільйонів тисяч шахедів і запустять їх в перших дві години. Ну, що нам це дасть?
Ну, ми теж виробимо трошки.
Ми теж, ну...
Ну, це ви говорите про військову компоненту, а є ще політична компонента.
Але навіть якщо ми їх виготовимо і зіб'ємо всі, вони ж десь впадуть у нас на голову нам тут. Не в цілі, але на голову. Тому, ну, я думаю, що це... Давайте на місяць.
Але якщо, але якщо збивати перехоплювачами, то зазвичай, до речі, ми помітили, що вони частіше детонують в повітрі.
Детонують.
Так. І це, до речі, ну, це окрема тема. Я перед деякими чиновниками вже підіймав це питання, що в нас от є над містами летять шахеди, і їх збивають, намагаються збити з кулемета або з зенітки. Ефективність не дуже, чесно кажучи, від цих засобів зараз. А от дронами,
Я щиро вірю, що хлопці скоро перевчаться.
дронами заборона не можна.